Всім доброго дня! Сьогодні була тяжка ніч, але пережили день жаркий, трохи вітер є. Живемо далі. Дякую нашим військовим, які захищають нас. Ну от, сьогодні спека, капусточка ось яка у нас. Там он брокколі вже є маленькі ще. Це ось кольорова капусточка. Вже є капуста рання. Вже і салатики робили, і борщик варили. Вон бурячки, морковка, цибулька синя. Салат уже переріс, треба викидати. Мої нещасні чорнобривці. Щось в цьому році взагалі погано так сходило. Такі малесенькі, вже должні бути кабанчиками, більше за капусту. А воно навпаки. Це ось цей салат, який мені його я насіяла, думала, що це ой, салат качаний, як він називається, скажіть, я вам скажу. Ну, бачите, забулася. Ну, це виявляється пересорт. Його там насадила чималенько, пікірувала, розсаджувала, треба все викидати. Ось пішли огірочки. Це, щоб ви розуміли, сьогодні 10 липня, і в нас оце тільки-тільки починають цвісти огірочки. У теплиці вже є, а на вулиці це тільки-тільки починається. Малесенькі такі. Ой, а тут вже є ось. Ну, це я із теплиці висаджувала. Вже були пророщені три кущики. Ще така назва німецька незвична. Там он перчик, помідорки. Тут іще огірочки, якийсь інший сорт. Дуже ще тільки цвітуть. А там воно чорнобривці. Ось так в рядочок насадила чорнобривця, і вони десь там вже квітнуть. Ну, така невелика городина у нас. Ось і скільки чорнобривців. Тут мало огірочки, а це посходили так. Не знаю чому. Ну, чесночок уже прибрали, той що вже, як кажуть, посох. Цибулька де-не-де попадала. Ось така цибуля.
Так, всім хорошого дня, бережіть себе. Підписуйтеся на мій канал, буде цікаво. Буду розповідати про рослинки наші, як вирощувати. І особливо ж квіти. Квіти покажу в наступному відео. Вон лаватера, як квітне біла і рожева. Ось. До побачення. Кінза, коріандр.